Дивіться, що вони витворяють. Просто лізуть в камеру і все. Ось такі діла, зараз будемо знову пробувати.
Я пробував її розірвати, вона тримається класно. Хоча вона дешева, капець. Це жилочка. Ой, дивіться, це вже зачот. Оце вже, це вже і є. Бачиш? Надо... Добрав. А так не хотів. Це непоганий. Так, друзі, дивіться, мій сьогоднішній улов. Це надо обережно, вона тоненька. О, це зачетний, йолки-палки. Це хороший, друзі. Це хороший, це пацанюра, да? Да. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, і ви на моєму каналі. Ми продовжуємо пошуки зимового карася. Сьогодні просто взагалі якийсь апокаліпсис. Ще з самого ранку йшов дуже сильний сніг. Просто все завалило і так нормально, десь сантиметрів десять було сніга зранку випало. І думаю, та що, поїду, побачу, сніжок так падає, класно. Може, половимо карася, якщо буде змога вийти на кригу, я ще не пробував. Бачите, вона за мною вся, цей сніг впав і розтанув, і там такий слой просто каші. Але бажання зловити карася є. Їхав сюди, щоб ви розуміли, півтори години. Мені їхати п'ять кілометрів, їхав півтори години. Поки я їхав, вже пішов дощ. І зараз валить дощ, дує вітер. Що з цього вийде, я не знаю. Тому швиденько підписуємося на канал, ставимо вашу вподобаєчку і поїхали виходити на кригу, вийде нас чи ні. Самі зараз це побачите. Якщо вийде, думаю, карася ми зловимо. Погодка шепче, дощ валить, вітер скажений. Так що все, як ми любимо. Поїхали. Так, треба обережно рухатися. О, санчата наші. Водичка. Водичка на кризі капітальна. Але мені здається, вона, ну вона вже така, якщо чесно. Тримає, але Слабенька. Треба обережно пишньою провіряти. Але ще тримає. Оце де біло було, вона ще трошки тримає. Та, напевно, яка була прозора вчора, то краще туди не виходити. Так, знайти би луночки гарні. Зараз цим будемо займатися. Ну, вітруган просто скажений. Я не знаю, що з нас вийде. Я щось собі розраховував, що погодка буде топчик і рибка буде ловитися. Але щось бачу, що не так все і просто. Це може хибне якесь. Може це і хибне якесь. Оце зараз перевіримо на камеру. Так, першим ділом перевіряємо, чи є в нас карась. Тут все мокре, все в воді. Просто нереально. Треба швиденько перевіряти, пробувати сідати. Як воно буде, я не знаю. Все самі бачите. І який контентик шурує тільки для того, щоб вам сподобалось, що я в таку погоду виїхав на цей, на риболовлю. Так, це наші луночки, то можна пробувати починати ловити. Це наші луночки. Це добре. Камеру одразу ховаємо, бо зараз наш маляє в неї води і буде капець тут. О! Так. Друзі, ви бачите, умови лову просто над, над екстремальні. Тому будемо зараз пробувати, де наші тут жилочки, ті, що нам треба, оці вудки. І почнемо. Обіцяв вам розповісти, що, як, на що я минулого разу тих крупних карасів ловив. Ось чудо засіб зі мною. Одразу зараз будемо і пробувати і розпочинати. Блін, у воді, просто тупо в воді, не можна навіть наколінники. Не можна навіть наколінники, вони ці маленькі. І водичка. Так, це у нас піночка. Використовую і піночку, і опаріка. Підсаджую пінку для більшого пучка. Непогано реагує карась на це.
Так. Насаджуємо нашого мотилька. Так, макаємо в наше чудо-зілля і у водичку відправляємо. О, на дні. І зараз робимо. О. І робимо одразу, друзі, з першого ж закиду. Ось вам погода. <laughs> Дивіться, тільки закинув. О, бачите? Є куди. Тільки закинув. Ось вам, будь ласка. Почав налаштовувати другу вудочку. І тут уже теж клювання було, проспав, поки насиляв мотиля. Щось не спрацювала камера. Не засняв вам, зловив ще одного карасика, поки розкладав вудку другу. Ця спрацювала вже перша. І є пацан. Іде мужичок, який вчора тут був, підсижував нас до останнього. І сьогодні прийшов в надії, що мене не буде, а не тут то було. Я на місці. Клювання. А тут клювання. Ну, дощ вали не вчухає, я в шокі просто. Просто в шоці. Що так вали дощ. То був сніг, він хоч ніяк-ніяк, а одежу б'ється і відлітає, там ще щось, деякий розтає, а це просто ж вали дощ. Не вчуха. Ну, я сухий. Не промок. Поки що, поки що сухий.
Зазвичай, якщо було легеньке клювання, робите один-два підкиди, лишаєте, він добирає. Він цікавиться, пробує, але не намагається взяти. А ви підкидуєте, він ще більше зацікавлюється і бере її. Жадність. Жадібність у губи. О, по губам був. Не, не пробив. Бачите, опять підкинув, і він хотів добрати. Ну, з таким дощем я навіть не знаю, наскільки мене вистачить тут сидіти. Це жах. Просто жах. О, це жах. Я думаю, що тільки такі вальтануті люди, як я, в таку погоду можуть поїхати на карася. На кригу. Ще й на кригу. Не забувайте, рятувальний жилет обов'язково. Просто в таку погоду не вздумайте виходити без рятувальних жилетів. З кригою шутки дуже погані. Думав, проспав. Жилка просто висіла вже в воздусі. Поплив наверх. Блін, це нуль сімдесят чотири жилочка, але вона тримає карася досить гарно. Я пробував її розірвати, вона тримається класно. Хоча вона дешева, капець. Це жилочка. Ой, дивіться, це вже зачот. Оце вже, це вже зачотний карась. Ой, то він і не кинув, він взяв і пішов доверху. Це вже зачот. Це зачот.
Друзі, думаю, з десяток карасів в таку погоду, то це буде мега круто. Ох. Три штучки в нас вже є. Ще трохи половим, побачимо, як буде тримати крига, як взагалі по почуттям. Ну, поки що, поки що тільки в пальчики прохолодно. Все ж таки плюс один і також і жарко. Причому дощ валить і вітер дуже сильний. Хоча б він йшов і без вітру, було б набагато краще. А так як він дощ валить, ще й вітер такий потужний, не дуже комфортно. Хоча ви самі бачите, карась ловиться. Зелічка працює, все добре. Ловимо карася далі.
Тут знову покльовочка була, аж вудочка змістилася.
А? Да? Нормально. Е, бачу, що смикається. Собака. Дуре мене, блядь. Дуре мене. Виложив. Підсік немає. Давай. Добирай. О, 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 грається, грається. Нюхає. Давай, бери. Пару підкидів і лишаємо. О, бачиш? Ех, собака. Не хоче, слава. Слава дуже бере. Є, друзі. Нарешті покльовки такі дуже-дуже вялі. Але є. Сюди. Втік. <laughs> Втік. Ну нічого страшного. Ну тут теж. Ех. Мілкий карась. Одразу було видно, що мілкий. Нічого, зараз ще будемо пробувати. Є, друзі, знову є. А, і там покльовочка на другу вудку. Підійшов, ну коли підходить. Іди сюди, це вже не втіче. І тут є. І тут є.
Щас я спробую. А, тут що не смотався. Ні, все, втік. Хоча підсікнув був. Підсікнув був, втік. А. Втікнув, втікнув. Є, друзі, а, запутав другу вудку. Це непогано, здається. Не, не дається вообще. Вообще не дається. Перепутав тут все вже. Ой, хороший. Це хороший. Сюда. Сюда. От так от. Тут, тут. І цю задів. І цю задів. Є, друзі, знов пішла тут жара. Нереально. Підійшов, нормально почав брати. Роздраконив я його. Просто роздраконив. Пішов один за одним. Один за одним. Я сховав трошки телефон, щоб він мікрофон не намакав, тому що дощ такий. Це просто капець. Знімаю на GoPro. Дивіться, які карасі валять. Це капець. Просто один за одним. Єдиний мінус цієї тонкої жилки, що це капець, як вона плутається. Це все знов. І коли руки замерзли, не дуже хочеться її відпутувати. Ну це просто капець якийсь. А, тут ця жилка, я поняв. Ця вудка тут заплуталась. А, навіть мормишку витащив. Друзі, ще є. Ще є, ще є. О, хороший. Хороший. Іди сюди. Ось такі карасевичі клюють сьогодні. В такий дощ. Скажений. Все, мотиля міняти надо. І у нас тут уже, дивіться, скільки набомбили. Отак, тільки свіженького мотиля.
Тільки опустив луночку, два рази кивнув і готово. Ось вам, будь ласка, ось вам, будь ласка, зелье. І не дається, капець. Жилка рипить. Надо обережно, вона тоненька. О, це зачетний, йолки-палки. Це хороший, друзі. Це хороший, це він. Сюда. Пузир такий, дивіться, який пузатий. Який пузатий пацанюра. О, свіженький. Свіженький мотильочок, а парик, ну, піночка одна подсажена. Блін, жилка ця путається, це просто жах. О, дивіться, який пацанюра, да? Грам чотириста-п'ятсот уже такий, добрий. Так, друзі, дивіться, у нас тут більше карасів. Уже тут нормально так лаптів я навалив. І приїхав Віталік. Я вже збираюсь додому. Він приїхав рибачить. Це він пробки, бачите, я півтори години їхав. Ти більше, да, напевно, їхав?
Я дві з половиною.
О, дві з половиною години їхав до мене.
Два з половиною кілометри.
Два з половиною кілометри. Я вже все змотався, лишив одну удочку. Тут, де клює з одної лунки. Ви самі бачите. Чудо-зілля працює, все норм. Розповідав уже, що це таке, зараз ще раз вам розповім. Це у нас звичайна соняшникова олія і з чесником. Чесночочок на давки, видавив туди в олійку. І це вона вже рік пролежала в мене в ящику зимовому і все одно працює. Вона вже така настоялася. Там такий термоядерний в неї штинь, що просто капець. Вона так штиняє чесноком. Ну, він працює. І зимою минулого року я ловив, цього року, дивіться, роздає. Карась є, так що все супер. Ловимо ще декілька карасів і збираємося додому. Я сухий, але в руки просто нереально замерз. Руки не витримують. А мотиля треба постійно перенаживляти і так далі. І незручно в рукавицях, де все закрите, знімати їх постійно, вони так само всередині будуть мокрі. Тому таке, чекаємо ще пару карасів наших і валим додому. Ні, не проспав. <laughs> Є. А він взяв, взяв і стоїть. Братанчик.
Так, друзі, погода просто капець. Віталік приїхав, каже, та ні, навіть не буду закидатися. Я говорю, та давай половим, каже, ще півгодини, піймай пару карасів та й їдемо додому. Тому останні, останні риби і тіряємося, тому що просто нереально холодно. Руки так ні, ну, я ще досі, якщо чесно, сухий. Я потім приїду додому, виверну костюм і вам обов'язково відео зараз ставлю, як він всередині виглядає після такого дощу, цілий день в ногах, на колінах стояти у воді. Ви ж бачите, тупо стою у воді. От тут, ну, просто капець. Але я повністю ще сухий. І отак, е, покльовка, не покльовка, підсікали. Обов'язково два удара. Обов'язково мормишка об дно. Бачите, тільки я вдарив, він цікавиться і добирає. О, пальці почали відходити від холоду і капець, просто нереально починає боліти. Кінчики пальців, прям така боль скажена. Бачите, клювання йде, але не піднімає. Отак знову бах. Незважаючи на те, що було клювання, все одно от, він не добирає, ні, не піднімає. О, бачите, а, зійшов по губам йому. Не добирає, обов'язково два удара. І він добере. Отак бах, бах, два удара і поставили. Так, друзі, що тут у нас Віталька робить? О, вже я бачу перші, перші плоди. Що ти скажеш з цього приводу?
З цього приводу? Що з погоди, <laughs> карася?
<laughs>
Дуже, дуже.
Погода топ, да?
Да, вообще така екстремальна.
Розклався. Так, ідемо ще парочку валим і збираємося додому.
Да, я тут так думаю, тому що пробки, пробки, робота, робота.
Ну, треба працювати, да, ще?
Да.
Да. Є. Це є. Подивись, будь ласка, там. Іде плей?
Да, знімай. Да, да.
Да? Знову, бачиш? <laughs> Цього взяв. Я ж кажу, він коли розшевелиш, воно тільки треба отак. Тактика.
Засачок.
Да.
<laughs> Знов є. Я ж кажу, він коли починає, то він валить і валить, валить і валить. Він стоїть, ти, ну, типа, оснастка делікатна, кинув, запах е, ця штука має. Раз, раз і є. Я ж так не ляпав.
З двох часов вроде нема дощ.
Ну, я точно сидіти не буду. Скільки часу вже?
дванадцять.
дванадцять уже, капець. дванадцять годин. Він зараз і перестане клювати. Ну, типу, почне вже так нормально з трьох.
Обід.
З трьох, да, з трьох якраз до темна буде так валить, що просто капець. Ну, у мене би точно валив. Активний був. Е, чим пізніше потім буде крига, і цей ближче до весни він краще буде ловитися. Я що казав? <laughs> Да, да.
Це і виложив так хорошо.
Ну, це вже точно останній, досить. Це вже точно останній, це, мені здається, непоганий, бо дави. Хорошо дави. Ой, хороший. Іди сюди. Іди сюди. Мормишку обірвав. Обірвав мормишку. Ну, мормишку куди таку терять?
Дуже делікатно снасть.
Да, бач?
Вже точно крайній.
Це вже точно крайній, да. Я в такій, ну, типа, руки вже такі замерзші, що я вже точно, я її навіть не прив'яжу. У мене не буде змоги її прив'язати. Так, друзі, дивіться, мій сьогоднішній улов. Це просто капець. Роздача в таку погоду. Тут вода просто чалямпає. О. Але карась ловиться, дивіться, там парочка є взагалі таких шикарнючих завалив. Клас. Оце рибалочка, я розумію. Ну що, бачите, риболовля в таку негоду класно в нас вийшла. Половили дуже чудово, класного карася. Єсть таких декілька взагалі чудових екземплярів. Класний такий, ну грам по триста, по чотириста, напевно. О.
Ну, в таку погоду нереально круто. Зілля працює. Я вам показав вже другий рік. Баночка в мене і приносить ось такі гарні улови. Тому, друзі, ще раз нагадую, хто не підписаний на канал, за таку риболовлю треба підписатися, поставити вашу вподобаєчку, поділитися роликом з друзями. І до нових зустріч, побачимося вже наступний раз на іншій риболовлі. Пока!